Отче ректори, дорогі отче мітрите Йоанне, дорогі отці, професори Українського католицького університету, дорогі отче Юріє, професори університету Нотр-Дам, дорогі батьки, дорогі студенти, дорогі браття-семінаристи, дорогі сестри, дорогі хористи і дорогі випускники. Коли ми, приходячи до цього храму, до цієї каплиці, слухаємо Боже Слово і намагаємося прийняти його до свого серця, щоб воно зродило плоди, то наштовхуємося на багато перешкод, які не дозволяють, щоб це зерно впало на добру землю. І в тому нашому аскетичному подвизі, в нашому приготуванні, певно, кожен з нас долає ці перешкоди і намагається, щоб прийняти це зерно так, щоб воно зродило плоди. І рівно ж сьогодні це Слово Боже Господь хоче посіяти кожному з нас тут присутніх. Дивні сьогодні слова Ісуса. Бо, говорячи про любов як основу відносин між нами і Ним, і між нами людьми, Він узалежнює її від речі, яка, певно, у цьому всьому, цьому, цьому, що називається любов, є фундаментальна. Від нього самого особисто. Від того, хто є названий любов'ю. Від того, хто є джерелом цієї любові. Отець, Син і Дух Святий. Пресвята Тройця, яка сьогодні нам себе об'являє, об'являє себе в любові, через любов і самою любов'ю. Могло би з одного боку виглядати це дуже теоретично.
Тому Ісус дуже ясно каже: хто ж мене любить, той заповіді мої береже. Здавалось би, закон, по заповіді закон. Чи закон передбачає любов? Чи, виконуючи закон, ми можемо жити в любові? І, дорогі, Ісус сам нам сьогодні відповідає. Його присутність посеред нас не полягає на тому, щоби ту чи іншу заповідь виконати, не полягає на тому, щоби зробити те чи інше якийсь вчинок. Його відношення до нас і відношення нас до Нього Він бачить тільки і виключно в тому, що закон любові ставить на те місце, яке навіть не можна назвати першим. Той виконує заповіді, хто має особистий зв'язок з ним самим. Отже, виконання заповідей – це фактично бути з Ісусом. Бути з Ісусом одним єдиним, так, щоби так, як святий Павло могти сказати, живу вже не я, а живе в мені Христос. Хто мене любить, слово моє берегтиме, і Отець мій буде його любити. І ми прийдемо до нього і в ньому закладемо житло. Господь хоче мешкати в нас, хоче утотожнити себе з нами, грішними, немічними, нещасними. Хоче в своїй любові Ісус подати нам ту силу до того, щоби ми були християнами. Дорогі, сьогодні ми зібралися з такої дуже урочистої нагоди, нагоди випуску студентів, які закінчують, закінчили своє навчання в Українському католицькому університеті. Пізнавали, вчилися, практикували. Що означає жити, бути І перебувати в любові Ісуса. Український католицький університет від моменту його заснування, ще як академія митрополитом Андреєм Шептицьким через Рим і тут у Львові на цілу Україну, на цілий світ. Властиво, цей, цю новину чи цей меседж, якщо так сказати, посилає кожного дня. Кожного дня Український католицький університет світиться цією правдою. І, певно, якось так, може, співпало, але не випадково, що нинішній фрагмент Євангелія якраз, певно, ще раз і ще раз є для наших дорогих випускників підкресленням того, що вони намагалися осягнути тут, у цих стінах, і що хочуть зі собою забрати в життя. Дорогі випускники, якщо Божа любов буде переповнювати ваше серце, якщо той зв'язок з Ісусом, який, не маю ані найменшого процента сумніву, тут, в цих стінах, ви мали можливість і собі встановили цей зв'язок з Ісусом, зв'язок любові, бо немає іншого зв'язку з, з Господом нашим, то, забравши цю любов звідси, рівно ж не маю найменшого сумніву, ви її через ціле своє життя перенесете. Ділячись, радіючи в тій любові, що можете поділитися. Хтось може сказати, нас мало. І чи зможемо ми? І сьогодні Ісус до кожного з нас, до ректора, до професорів, до викладачів, до вихователів, до всіх промовляє: не бійся, мале стадо. Не бійся, мале стадо випускників, які виходите з-поза цих стін, стін в певну, правда, в простір, який може бути не зовсім для вас і для нього, відносно вас, зрозумілим. Можливо, Зустрінете якісь особливі перешкоди, особливі труднощі в тому, що та любов не буде прийнята, що те, що чим будете хотіти поділитися, не буде аж так зрозуміле для ваших ближніх. Не бійся, мале стадо. Сьогодні Ісус хоче, дорогі, запевнити всіх нас в тому, що любов ніколи не проминає. Ні вітер, ні сонце, ні спека, ніхто і ніщо не може її знищити. Чи справді ми віримо в це? Якщо віримо, то щасливі, бо Господь завжди буде праворуч вас, підтримає і ніколи не залишить. Тож, хай це Слово Боже, яке сьогодні до нас промовляє, впаде на такий ґрунт, який зродить сторицею. Амінь.